Усе про якість води та її властивості знає наш гість, директор Інституту екології людини Михайло Васильович Курик. Доброго ранку, Михайло Васильович.
Доброго ранку. Перш...
Розкажіть, будь ласка, в інституті, який ви очолюєте, ви робите фізичний аналіз води, так?
Так.
Тому з точки зору саме фізики, якої якості вода в Україні?
Е, я хочу спочатку щиро подякувати телекомпанії за можливість поспілкуватися зранку відносно якості питної води. До того сценарію, який тільки що ми побачили, треба суттєво дещо додати. Перш за все, треба завжди пам'ятати, що в Україні є закон про питну воду, який повинен виконуватися. Тобто держава забезпечує, гарантує, ну, скажімо, по цим законам, якісну питну воду. Перше. Друге. Йшла мова в основному про фасовану воду.
Так.
А фасована вода, власне кажучи, це вихід, що ми сьогодні можемо запропонувати, бо правильно би було, щоб ми могли пити річну воду. Але такої води нема. Не будемо сперечатися, немає її. Як же забезпечити людину якісною питною водою? І от один із способів – це те, що ви дали в сценарії. Але тут є <clears throat> дуже важливий момент один. Яка ж якість або якої, до якого критерію має йти виробник, щоб точно гарантувати високу якість? Перше, так як прозвучало в цьому сюжеті, що має бути санітарно-гігієнічний паспорт, тобто нема шкідливих елементів і нема мікроорганізмів і так далі.
Так.
Тепер третій критерій – фізичний критерій. А що значить фізичний критерій? Вода, яку я п'ю, має фактично по всім параметрам відповідати тій воді, яка в мені вже є, внутріклітинна вода.
Ага.
Це основний критерій. А тут є деякі речі, які не просто хімія і не просто мікробіологія, а структурні всякі особливості і так далі. Це те, що ми робимо, але тут ще є деякі моменти, що не все до кінця сьогодні зроблено з точки зору стандартів, через те, що ми можемо зробити такі стандарти, що у нас такої води не буде.
Михайло Васильович, я просто пропоную вам продовжити розмову після нашого сюжету. Зараз я пропоную подивитися наступний сюжет про живу і мертву воду, і далі ми повернемося до нашої бесіди.
Вода як живий організм. Вона може самовиражатися, реагувати на слова та музику. Вона здатна передавати інформацію про людські думки та емоції. Японський учений Масару Емото довів це дослідами над кристалами води. Через форми кристалів можна дізнатися, яку інформацію несе із собою вода. Коли вона замерзає, її частинки зчіплюються разом, щоб утворити ядро кристалу. Це ядро поступово розростається і, коли воно набуває шестикутної форми, з'являється видимий кристал води. Форма кристалів льоду, які утворюються при замерзанні води, не лише залежить від її чистоти, але і змінюється в залежності від того, яку музику над цією водою виконують, які їй показують зображення та вимовляють слова. Будь-яка класична музика призводить до утворення правильно сформованих кристалів з чітко вираженими рисами.
На противагу цьому, вода, на яку діяла агресивна музика чи над нею промовляли лайливі слова, утворювала кристали неправильної форми. Тож жива і мертва вода не казки й вигадки, а реальність. Людина теж складається з води, тому частіше кажіть один одному спасибі, я тебе люблю. Заряджайте себе на позитивну енергію. Зрозумієте себе, зрозумієте воду, значить, зрозумієте Всесвіт.
Надзвичайно цікаво. Михайло Васильович, ось кажуть, що вода має пам'ять. Що саме вода пам'ятає? Про що тут?
Ну, це я хочу сказати, що той сценарій, який ви знову ж таки показали, нема сперечання про те, що ці сніжинки і так далі, але з точки зору класичної е, науки критикуються ці речі. Я приведу дуже простий приклад, а потім приклад.
Угу.
Якщо ми візьмемо, зробили такий експеримент, з водою залили рис в дві чашки, поставили в дві різні кімнати.
Так.
В одну люди приходили і хаяли, вибачайте за слово, що ти поганий, я тебе не люблю, ненавижу. А друга навпаки. Через дві неділі, це кожен може перепровірити, рис почорнів в тому випадку, коли говорили поганості.
Справді?
Звідси однозначно, незалежно від сніжинок, незалежно від того, жива чи мертва, це жива структура. І ця жива структура, не дивлячись на те, що вона дуже дорога і так далі, до неї треба відноситися як до самого святого.
А ось кажуть, що вода має якісь такі позитивні властивості і цілющі властивості в певний проміжок часу, там, наприклад, з четвертої до шостої ранку.
Я хочу сказати, відно, ви мені задали питання відносно пам'яті води і так далі, то є питання таким чином сформулюю.
Це правда?
У кожної живої структури і в людини є внутріклітинна вода. Ото є основа живого.
Так.
Так от, якщо ту воду, яку я п'ю, максимально відповідає по всім параметрам, крім того, що ми вже говорили, тій воді, яка в мені, оце є те, що називається жива вода, вона мені дає завжди енергію. І тому дуже важливо, як я до неї відношуся з самого початку, як я навіть беру чашку і п'ю, що я про, про це думаю. Я ще раз повторюю, я розумію, що це є і зранку, і телебачення, і потужне таке. Це є дуже важливий фактично фактор енергетичний, природній фактор.
Природні так, але що ж нам пити? Адже ну, дуже популярна вода в цих великих бутлях.
Ви знаєте, якщо, якщо нема талу, якщо немає води фасованої, якщо є вода в крані, то ми завжди кажемо, робіть з цієї води, яка вам доступна в крані, робіть з неї талу воду будь-яким способом.
Яка вона? Так.
Чому? Тому що ви, якщо воду заморозили, навіть не деталі не говорю які, і потім ця вода відтає у вас.
Так.
Такої води немає, це ваша вода, вона народжується у вашій хаті.
І вона буде корисна.
І вона буде корисна, ви на неї можете все, що і музику включати і так далі, вона буде відповідати на це. Бо ще раз кажу, це дуже потужна жива структура, вона весь час міняється, це ж кімнатна температура, вона молекули міняють структуру і так далі. Дуже цікава сама по собі субстанція. Це універсальний мінерал, який природа дала людині для того, щоб мати так сказати, контакт між зовнішнім світом і внутрішньою живою структурою.
Це надзвичайно цікаво.
Рослина, тварина, людина – все по цьому принципу побудовано.
Михайло Васильович, я вам дуже вдячна за бесіду. Я сподіваюся, що наші глядачі почнуть задумуватися більше над тим, що вони, якими думками, думками вони п'ють. Бажаю вам гарного ранку.
Тільки з добрим ми маємо.